Привіт, друзі! До вашої уваги майстер-клас по створенню ось такої трояндочки. Сьогодні я покажу вам дуже простий майстер-клас по створенню ніжної трояндочки для виготовлення в подальшому віночка. І розкажу, як за допомогою одного методу зборки можна зробити троянди різних розмірів для подальшого виготовлення віночків, обручів і так далі. Тому залишайтеся, будь ласка, зі мною на каналі, і ми розпочинаємо з вами виготовлення ось такої чудової ніжної трояндочки. І так, друзі, розпочинаємо виготовлення трояндочки. Для трояндочки в даному випадку я беру квадратики розміром три з половиною на три з половиною сантиметра. Ось так. Нарізаю спочатку квадратики, потім беру декілька штучок і відразу вирізаю заготовочки. Ось такою крапелькою. Все досить просто. Ось такі заготовочки у нас з вами мають получитися. Для підклеєчки ми беремо оливковий колір фоамірану. У мене шість з половиною сантиметрів на шість з половиною. І зразу відразу виріжемо з вами підклеєчку. Ось таким чином складемо і від кутика зубчиками відразу почнемо нарізати підклеєчку. Ось так. Одну сторону і другу. Ось такими зубчиками. Якщо вам хочеться, щоб підклеєчка була ще тоньше, можна її ось так зробити ще тоньше, можна залишити. Отак. Я трішки ще підрізала один край. У мене вийшла ось така підклеєчка. Далі, друзі, ми переходимо до обробки наших пелюсточків. Прикладаємо до розігрітої прасочки. Коли пелюсточка прогріється, починає відставати від самої праски, ось таким чином, тоді ми її знімаємо і складаємо верхню частину пелюсточки ось таку гармошечку. І починаємо добре прокручувати у пальцях. Саме краще все ж таки треба прокрутити верх пелюсточки. Ось так прям добре її прокрутити. Ось у вас виходить ось така заготовочка. Тоді посерединці ми з вами розтягуємо і е, приблизно половину кількість пелюсток ми обробляємо ось так, другу половину пелюсточок ми з вами обробляємо того самого ж розміру, але обробляємо трішки по-іншому і ложимо в другу сторону. Теж розігріваємо, теж складаємо у гармошку, теж прокручуємо у пальцях.
Добре крутимо, щоб ви відчули, що фоаміран став таким тонесеньким. Ось так добре-добре прокручуємо. Тоді розтягуємо посерединці і добре відгинаємо краї в другу сторону. Ось робимо таку, ось таку пелюсточку. Це для того, щоб наша трояндочка пізніше мала таку відкриту форму. Тобто перші пелюсточки у нас будуть ось такі, а останні пелюсточки у нас мають бути відкриті. Далі, для того, щоб нам зібрати таку троянду, я беру проволочку і формую на ній проволочка товщиною приблизно нуль шість нуль сім міліметра. Формую ось таку крапельку, беру пелюсточку першу, наношу на неї ось сюди в сторону краплинку клею і вкладаю нашу ось цю заготовочку. Добре прожимаю. Прожимаємо так, щоб наш дротик повністю ось тут заклеївся. Наша проволочка, ось так, щоб її не було потім, вона не виглядала нашому бутончику. І закручуємо бутончик. Зафіксували проволочку і закрутили бутончик. Ось таким чином. Ось так. Слідуюча пелюсточка, я наношу клей ось так орієнтовно посерединці спочатку. Ложу, ось тут у мене згин, закінчилась перша пелюсточка, ось цією стороною я ложу, значить, на пелюстку. І знову роблю ось таку, таке обгортування попередньої пелюсточки. Ось так. Знову беру пелюстку і знову повторюю те ж саме. Ось так. Слідуюча пелюсточка. Тобто ми з вами формуємо бутон. Чим далі ми наклеюємо пелюсточки, тим так менше ми наносимо клею, і тим щільніше ми притискаємо сам бутон для того, щоб він ставав ось такий більш відкритий. Таким чином. От. Ось таким чином у нас получився бутончик.
Можна було б закінчити на шести пелюсточках, але в мене є сьома, тому я її вже приклею, щоб вона в мене не залишалась. Далі, друзі, переходимо до слідуючого розміру. Перед тим, як приклеювати, ми трішечки ось тут акуратненько підріжемо ці краєчки. Ось так. Для того, щоб наш, наша зборка була простіша. І тоді в цих пелюстках, пелюсточках ми теж зрізаємо ось так кінчики пелюсток. Так. Продовжуємо зборку з того місця, на якому ми її закінчили. Наносимо вже ось так клей по краєчку, беремо пелюсточку і зрізаною частинкою кладемо її до цього місця. Ось, і вона відразу, наша трояндочка, починає відкриватися таким чином. Ось така, друзі, трояндочка у нас з вами получилася. Після того, як ми підклеїли, можна би було додати ще декілька пелюсточок на цю трояндочку, можна залишити ось така, як є. Тобто тут ви вже дивитеся самі. Трояндочки мають бути, ще раз кажу, на віночок різного розміру. Дивитеся, бажаєте, можете додати ще декілька пелюсточок більшого розміру. Ось так. Бачите, я ще деякі пелюсточки ось так підкручую, щоб вони були такі гостріші. І у нас виходить ось така трояндочка. Далі ми візьмемо з вами тейп-стрічку на даному етапі і обробимо стебло. Чому зараз? Тому що ми зробимо декілька моточків, підтягнемо до верху нашої трояндочки. Ось так. І все дуже добре. Пізніше підклеєчкою зафіксуємо, і у нас не буде підгинатися отут тейп-стрічка після зборки нашого віночка. Далі підклеєчка. Підклейку бажано все ж таки підтонувати трішечки, двісті тридцять друга пастель у мене. Можна більш професійно підтонувати, якщо бажаєте. Я просто ось так, такими лініями нанесу зараз, значить, пастель, прокручу в пальцях і підклею.
І в нас получаться трояндочки. Ще раз нагадаю, що розміри трояндочок робимо різні, просто змінюємо величину самих квадратиків. Ось, більші, менші. Можна трішечки додати пелюсточок, пелюсточками додати розмір квіточці, тобто дивитись. Бачите, я підтонувала. Можна навіть без праски, можна вімкнути праску, прогріти. Я без праски, ось так дуже добре натягнути краї, щоб не пообривати, але я їх так добре, щедро перекручую пальці, щоб вони стали ось такі тонесенькі, і тоді підклеюю. Ось так. І в мене виходить дуже ніжна трояндочка. Тоді наношу клей, ось, підклею. І так, друзі, ось така трояндочка у нас получилась. Готуємо ось такі трояндочки. Слідуючий майстер-клас ми зробимо з вами листочки, яблуневий цвіт, бутончики і, відповідно, зборочка самого вінка. Віночок получиться дуже ніжний, тому готуйте трояндочки і чекайте на слідуючий майстер-клас. Я вам всім щиро дякую за перегляд, всім миру, всім добра і всього-всього найкращого. Пока, друзі, до нових майстер-класів.